Всім привіт! Сьогодні в нас дуже важлива тема – темна ніч душі. Про що це, як це відбувається, як відбувається ваше переродження, трансформація, як її пройти по-інакшому, екологічно для себе, що робити в цю темну ніч душі, що це таке, да? Тому що є насправді дуже багато міфів, дуже якихось фраз, особистого досвіду. І сьогодні ми поговоримо про те, що може з вами відбуватися в цей період і як діяти далі. Темна ніч душі – це етап насправді переходу, коли старе для вас відмирає, і ви починаєте формувати нові сенси. Так ось, в цей момент може відчуватися апатичний стан, відчуття втоми, відчуття відсутності взагалі будь-яких бажань і діяти, втрата тих сенсів, які раніше для вас були важливими. Тобто стратегії, якими ви користувалися, люди, з якими ви спілкувалися, або ваша самоідентифікація може, знаєте, відчуватися як щось, в чому немає енергії, абсолютно пустота. І починається велика тиша. Велика тиша тоді, коли те, що для вас було важливо до сьогоднішнього моменту або до цього моменту, воно починає відходити на задній план, і ви залишаєтесь собою. Да? Це така точка власної перезборки. Чому це відбувається? Тому що насправді ваша душа ніколи не мотивується якимось тільки матеріальними речами. Ваша душа не мотивується тільки якимось досягненнями або стратегіями доказування, або боротьби з зовнішнім світом. Ваша душа якраз мотивується нематеріальним, тим, що стоїть за усім цим. Нематеріальні блага насправді це про енергію, це про чесноти, що ви здобуваєте, яку енергію, які відчуття, які нові знання, який новий і більш глибокий контакт з собою і з всесвітом. І це те, що допомагає вам виростати і еволюціонувати. Бо насправді зараз ви можете відчути, побачити, що швидкості дуже сильно прискорюються. Дуже багато людей проявляються, щось роблять, зароби той самий мільйон, вийди заміж, да, всі, всіх там народжуються діти. Ви бачите, що все довкола вас відбувається, і у вас може ввімкнутися навіть страх ФОМО, що а чому я не там, а де я маю бути, а що мені робити? І відчуття, начебто ви відстаєте. Чому? Тому що дійсно ми живемо зараз в дуже такому прогресивному часі, де вже немає, як раніше, там бажання йти в печеру, добувати їжу, боротися за власне місце під сонцем. Зараз є дуже багато ресурсів. І люди приходять до того, що навіть можуть стикнутися з перенасиченням, да? Коли забагато інформації, забагато зовнішнього шуму. І в цьому шумі ви можете втратити себе і починати тривожитися або повторювати за кимось, а відчувати, що ви все більше втрачаєте себе. І коли ви все більше втрачаєте себе, можуть відбуватися стани дефіциту. Тобто втрата грошей, втрата смаку, втрата розуміння, чого ви хочете істинно, вже немає начебто мотивації навіть діяти або щось робити, бо немає розуміння, да, для чого я це роблю, і більше того, після цього немає насолодження і насичення від того, що ви зробили, що ви реалізували. Так ось, Втрата сенсів, відчуття дефіциту – це момент по розборку, коли ви починаєте повертатися всередину. А повернутися всередину – це зрозуміти, що ви не просто м'язи, ви не просто кістки, ви не просто людина, яка має сходити на роботу, заробити гроші, а потім все це злити в туалет і почати знову спочатку. Ось цей день сурка – це ознака того, що ви живете не своє життя. І в цей момент ваше вище я починає до вас стукати. Ваше вище я починає розрушати всі ті ілюзії, всі ті призми а-ля безпеки, які ви створили, які насправді не є істинними для вас. Вище я – це найсвітліша і наймудріша частинка в вас, це частина вашої душі. А ваша душа, насправді, якщо ми будемо говорити про її багатоплановість і багатогранність, переживала дуже різні досвіди. І ви накопичили офігенний потенціал, чеснот, якихось вмінь, а які ви здобували навіть не за це життя. У вас є просто якісь вміння, які дуже легко виходять. Знання, розуміння, навички, які дуже легко виходять. Це все накопичений потенціал вашої душі. І у вашої душі також є досвід різних стратегій. Насправді, як заробляти гроші, як будувати стосунки, як е, реалізовувати свій потенціал, як діяти, як рухатися, що робити. І ось цим всім досвідом, коли ви не користуєтесь, коли ви не чуєте, це ще часто люди говорять своєї інтуїції або ігноруєте свою інтуїцію, починається руйнування. Щоб вийти з цього руйнування, вас душа веде знову ж таки в контакт з собою. Ви починаєте бачити, що є якісь практики, є якісь медитації, є якісь провідники, і вас починає енергетично тягнути, що переусвідом. Але це все відбувається, на жаль, тільки після втрати всього старого. І тому воно руйнується, і ви попадаєте в точку тиші і, знаєте, такої перезборки зсередини, типу, а що зараз мені цікаво, а, а що зараз я прагну для себе зробити? Ви починаєте себе збирати по-новому, відчувати по-новому. В цей момент тиші, в цей момент темної ночі душі важливо дійсно зупинитися, не робити все підряд, не робити все заради чогось, а зупинитися і стати спостерігачем за собою. Що я відчуваю? Дати собі, по-друге, відпочити, бо зрозуміти, що ваше тіло – це не те, чим ви можете отак от просто бездумно користуватися і ганяти туди-сюди. Воно насправді виснажилося. І в цей момент, і в цю саму темну ніч душі потрібно дати собі просто реально навіть там полежати і побути тим самим, знаєте, як овочем, та тюленчиком. Даже є така практика, іноді кажу своїм клієнтам, ви зробіть себе день людини, яка нічого не планує, яка ні за чим не йде. І от просто побути в цій тиші. В цій тиші ви почнете розуміти, що щось починає відпадати і щось перестає бути таким цікавим. Третій момент – це зробити саморефлексію. Я вам раджу взяти будь-який блокнот, ручку, листочок і написати все, що йде з вашої голови. От ви можете взяти навіть телефон, поставити на ньому таймер до трьох хвилин, від трьох до п'яти, і виписати все, що я відчуваю, все, що мене злить, все, що мене бісить, все, все, що мені задовбало, або все, в чому я себе зраджую, не можу більше робити. В цей момент у вас почнуть проявлятися усвідомлення, а де я збився зі шляху або збилася зі шляху, де я дійсно себе обманула, да, сама про себе побудувала якісь стратегії проти. І навіть задати собі питання, а чого я хочу насправді. Після цього, як ви побудете з собою чесними, воно почне все та проявлятися, випливати, ви зрозумієте, що ви довгий час йшли проти себе, довгий час робили щось для когось. І наступний момент, який я раджу приділити, це усвідомити тут і зараз, заземлити себе не в чужій ілюзії, не в минуле, не в майбутнє, а в момент тут і зараз. І заземлення, воно часто відбувається через практику вдячності. Коли ми повертаємося, що тут і зараз я маю кислород, я кожен день ним дихаю, є світло, є будинок, є якісь люди, якими, яких я ціную. Що на сьогоднішній день я вже досяг, досягла, навіть хтось мені привідкрив двері, де я відчув тепло. І усвідомити в моменті тут і зараз про своє тіло, про свої дії набагато більше того, що ви ігнорували раніше, де був ваш розфокус. Ми починаємо точку зборки з фокусування на моменті вдячності і на моменті ясного бачення, коли ви починаєте виходити з матриці. Наступний момент – це робота з бажаннями, робота з тим, заради чого ви насправді живете. Але щоб до того, до туди дійти, потрібно спочатку звільнитися з ілюзій, і це терапія. Терапія, вона необхідна. Завдяки, наприклад, тета-хілінгу ми можемо знаходити ті підсвідомі стратегії з виживання, з боротьби, які нас десь виснажували, і подивитися, а яка там корінна причина, який там страх, яка там ілюзія щодо себе і до людства, якому я живу, чого ви там не довідчули і що спричинило травму. Тому що коли ви не працюєте з травмами, ви дуже часто живете в фоновому шумі, в тому, що диктує вам матриця, люди, суспільство, вчителя, батьки, люди. Але потрібно розуміти, що в них теж є свої програми, є теж свої відчуття. І часто їх програми можуть взагалі не допомагати вам іти по вашому шляху, по вашому призначенню і більш того, блокувати ваш потенціал і ваші сильні сторони. Терапія. Терапія може складатися з медитації кожного ранку, коли ви починаєте відновлювати контакт з собою. Я зараз не кажу про дихання маткою або набажати собі і не бачити своєї відповідальності. Ми робимо з вами ранкову медитацію, і ви, до речі, можете почати з медитацій, які є вже в мене на каналі. Медитація проти тривоги, маніфестація бажань.
Вони в мене закріплені, ви можете подивитися. Для чого ми робимо цю медитацію? Для того, щоб відновити контакт з собою, взагалі повернутися в момент тут і зараз, що я відчуваю, почати розвивати інтуїтивне бачення, ясне бачення. І це дозволить вам відслідковувати причинно-наслідкові зв'язки. Другий елемент терапії, коли ви йдете в сесію. Тета-сесії ми проводимо для того, щоб навчитися йти глибше. Не в ці тридцять відсотків свідомості, які ви звикли контролювати, а в підсвідомість, ці дев'яносто відсотків, які сформували вашу ідентичність. Десь обмежуючу, десь та, яка боїться, десь та, яка труситься. Як навчитися працювати зі своїми підсвідомими програмами? Я цьому методу навчаю в абетці Тета-хілінг. Ви можете перейняти цей досвід і цю навичку самотерапії, да, стати для себе власним провідником і людиною, яка розуміє, яка може відновити контакт з собою і розуміння власних дій. Або приходити також на сесії до мене, у вас є теж така можливість. Я тут під відео закріплю посилання на свій інстаграм, і ви можете перейти, написати в Директ терапія. Наступний етап, і це такі вже вершки, коли ви починаєте повертатися до себе, свідомі маніфестації. Свідомі маніфестації, вони йдуть з вашого контакту з вищим я, з вашого усвідомлення, хто ви, про що ви, які емоції ви відчуваєте, що ви хочете відчувати. І там відбувається здорове будування свого життя по восьми сферам, коли ви починаєте відновлювати баланс, коли ви розумієте, що те, що роблять інші, взагалі вам не цікаво. Можливо, вам цікаво кататися на конях, а не їздити там на серфінгу. Можливо, вам цікаво не практикувати йогу, а стояти там на гвоздях. Можливо, вам цікаво піти на якусь терапію, незвичайний масаж, а не читати книги і ходити по курсам. Тобто віднайти себе, віднайти те, що ближче для вас, і сформувати новий навик взаємодії з собою. Супроводити себе по всім восьми сферам, відвести себе, подивитися, чого я не знаю в стосунках, що важливо мені відчувати, якими я їх бачу. Супроводити себе в сферу здоров'я, подивитися, чи знаю взагалі я, як функціонує моє тіло, чи вмію я дбати про себе, чи цей навик був десь втрачений через певні травми, чи вмію я і є сміливість подорожувати, бачити більше за звичне. Тобто заглибитися в зрощення себе. І це насправді можливо, тому що вам потрібно пам'ятати, якщо ви не створюєте здорові маніфестації, ви створюєте дефіцит. Ваш мозок – це суперкомп'ютер, йому потрібні постійні задачі для того, щоб жити, для того, щоб створювати ще більше ресурсу. Коли ви не створюєте для себе цих задач, ви створюєте в своєму житті І знову можете повернутися до цієї темної нічі душі. Висновок. Темна ніч душі – це коли ви впираєтесь в те, що ваша душа починає вам все руйнувати, щоб ви повернулися для, до себе, до істинних себе, до істинних бажань. Друге. Самотерапія – це відповідальне відношення до власного життя, коли ви не чекаєте, що щось погане станеться, а коли ви усвідомлено займаєтесь власним розвитком. І третє – навчитися розвивати це бажання зсередини себе, але не дитяче «все хочу, але нічого не роблю». Таке ілюзорне, що має хтось прилетіти і це все створити. І не ось цього борця, який я все сам зроблю, а розуміння, як довіряти світу, як довіряти собі, як розрізняти відчуття своїх та інших. Навчитися ось цій інтуїції, емпатії, ясному мисленню, створити нову, нові нейронні зв'язки, нові відчуття про себе і про світ зсередини, подбати про себе по-здоровому. Всьому цьому ви можете прийти і навчитися завдяки методиці Тета-хілінг. Це інструмент, який працює глибоко з вашою підсвідомістю і допомагає вам відновити ось цей втрачений контакт з власною душею, з власним потенціалом і взагалі зрозуміти, що таке божественний розклад, що таке чесноти, як створювати ці нові енергії в своєму житті достатку, без того, щоб застрягати в дефіцитах, без того, щоб знову і знову втрачати себе, створити нове оточення довкола себе. Абетка Тета-хілінг, вона йде в три етапи. На базовому курсі ви починаєте практикувати нові навички, сканування, інтуїції. Ви починаєте розуміти, як працює ваша підсвідомість. Ви починаєте розуміти закони Всесвіту. Бо коли ви не знаєте закони Всесвіту, ви живете, їх постійно порушуючи, а потім стикаючись з не дуже приємними кармічними наслідками, що ваші кордони десь порушують, вас десь знецінюють. І це, знаєте, як дитина, яка пальці в розетку постійно сує. Також, щоб вирости з цієї дитячої позиції, потрібно взагалі почати розуміти, як Всесвіт влаштований. На просунутому курсі ми будемо формувати нові здорові нейронні зв'язки зсередини вас, для того, щоб у вас з'явилося взагалі розуміння, а як діяти, а що відчувати, заповнити ті прогалини, які у вас були раніше сформовані через ваші травми. Ви побачите вперше свій божественний розклад, ви вперше з'єднаєтеся зі своїм вищим я і вийдете з цього стану пливу по воді, нічого не знаю, в розуміння, хто я, що я, куди я йду, і почнете формувати свої цілі. І на глибинних розкопках на третьому курсі ви закріпите навик ось цієї самотерапії, розуміння, а що зараз відбувається, як вирішити цю ситуацію по-здоровому, як закрити ті обмеження на підсвідомі, обмежуючи переконання, страхи, і сформувати нові стратегії зсередини себе. Курс офігенний тим, що ви практикуєте не тільки сама з собою або не сам з собою, ви в парах працюєте, у вас формується нове оточення, а нове оточення – це часто, коли ми себе підсилюємо, коли є люди також, які спрямовано діють, діляться своїми результатами. Це зцілююче поле, в якому ви нарешті можете стати собою для себе, справжніми, а не для когось, і перестати підлаштовуватися. Пізнати себе можливо, і Потім по-здоровому проходити будь-які переродження і трансформації з усвідомленням, а що взагалі зі мною відбувається, без цього почуття розгубленості. Для того, щоб потрапити на абетку тета-хілінг і почати переймати цей досвід, я вас цьому навчу. Напишіть мені в інстаграм також слово абетка тета-хілінг. Якщо у вас виникли запитання щодо взагалі цього процесу переродження, у вас є якісь свої інсайти, відслідковуєте і ви зловили якісь усвідомлення з цього відео, будь ласка, діліться, залишайте запити, залишайте свій зворотній зв'язок. Я це дуже ціную, коли для вас це не просто якась інформація, а ви ще її, знаєте, через себе пропустили, щось усвідомили. І це класно проявити, заземлити, і ви можете тут цим ділитися. Я буду цьому дуже рада. Ставте колокольчики, пальчики вгору, якщо це відео було корисне для вас, або якщо ви знаєте, що якась людина зараз потребує почути цю інформацію, ви можете ділитися в своїх сторіс, інстаграмах, передавати цю інформацію далі і, скажімо, створювати екологічний безпечний простір і в своєму житті, і допомагати іншим. Я буду чекати вас в наступних відео і до зустрічі. Залишайте також бажання, про що вам ще цікаво дізнатися, це дуже цінно. Обіймаю вас і бажаю вам потужної трансформації і чесної трансформації самими собою. До зустрічі!